Просто розказують, як поводиться.
Те, що у побуті потрібно контролювати дрібниці.
Петром Ігнатовичем. А це нам треба під...
Значить, залишаючи приміщення, вимикаємо розетку, кухонну та іншу побутову техніку. Не потрібно залишати без нагляду вимкнені електроприлади.
Ну, я бульон сварила, сейчас буду. Хлеба бульон.
Залиште десь почитаєте.
Мониторинги тоже проверяли?
Печка на всякий випадок, ну в цьому році не прийшлось. Я його вмикаю, бо мені частенько буває.
Ага.
У мене от плита, бачите, яка я собі чай, він.
Угу. Ага, а у вас кип'яті?
Ну, коли, якщо виходите, то вимикайте.
Надія Михайлівна у нас.
У побуті контролюють дрібниці. Ви почитайте.
А вам більше не потрібно?
Більше, якщо треба, я їй дзвоню, вона.
Да, бачите, у вас тут ось ізоленти ви перекрили, так не можна бути, бо у вас тут оголені провода.
Газова плита у вас. Не залишаєте їжу на плиті, нікуди не уходите.